Привіт всім! Як завжди, в п'ятницю новий вид розваг, новий ковток емоцій. Тож запрошую вас на картинг. Тут важливо пам'ятати про безпеку, чи не так?
Если вы врежетесь в колеса, чтобы вы об руль не ударились головой, а для этого есть шлем. Для того, чтобы его одеть, сначала надо шапочку одеть, а перчатки вам для того, чтобы удобнее было руль держать. Комбинезон предназначен для того, чтобы ваша одежда была чистая.
А яке має бути взуття? Чи правильно я зробила, що прийшла без...
Обувь должна быть кроссовки желательно, ну, потому что в кроссовках лучше чувствуется педаль.
Із спорядженням розібралися, тепер переходимо до найцікавішого, до техніки водіння.
Карт управляется двумя педалями и рулем. Правая педаль газ, левая тормоз. То есть правой ногой нажимаете на газ, левой ногой нажимаете на тормоз. Две педали вместе нажимать запрещено. Если будете нажимать две педали вместе, когда будете ехать, вас персонал на трассе будет останавливать желтым флагом, предупреждать. На вторую остановку снимут с заезда. Когда въехали в колеса, поднимите руку. Вам подойдут, вас вытолкают. Сами с карты не встаете, не выталкивайте его ни в коем случае. Всем все ясно?
Опанувати це мистецтво краще на практиці, тож не гаймо часу. Поїхали. Час одного заїзду зазвичай складає 10 хвилин, за які дорослий віддасть в середньому 100 гривень, дитина 70. І цього цілком достатньо, щоб отримати ковток адреналіну від швидкості і відчути себе в ролі професійного гонщика. Мені не вдасться передати весь спектр емоцій. Це було круто.
Это еще не все. Вот можете посмотреть свои результаты вон на них. Там написан номер машины, как вас зовут, сколько вы кругов проехали. И там написано за каждый круг какое время.
Як бачите, я не була останньою. Я обігнала одного суперника. Від командного духу, співучасті та взаємодії людей залежить вихід із складних ситуацій, результативність роботи в цілому. І немає кращого способу зміцнити стосунки у будь-якому колективі, аніж спортивні ігри та активний спільний відпочинок.